Одну з підземних шкіл зводять у селищі Коротич під Харковом. Перекриття настільки міцні, що можуть захистити від російських ракет та радіаційної небезпеки. У школі є дев'ять класних кімнат, актова зала, медпункт та їдальня. У громаді вирішують, як підвозити дітей з інших навчальних закладів громади, щоби принаймні початкова школа працювала офлайн.
Навчання буде здійснюватися одразу в захисній споруді, тому що час підльоту ракети дуже маленький, і ми не зможемо евакуювати дітей в захисну споруду. Тому вони будуть одразу приходити туди, розходитися по класним кімнатам і безпосередньо навчання відбуватися в захищених безпечних умовах.
Як укриття споруда розрахована майже на шістсот людей. Враховуючи особливості навчального процесу, одночасно тут вчитимуться двісті шістдесят п'ять дітей у дві зміни. Будівництво укриття майже завершене, тривають оздоблювальні роботи, благоустрій та облаштування переходу.
Будівельники працюють, і це буде, це залежить все від тих факторів, які зовнішніх, які зараз відбуваються на, на Слобожанщині. Це і повітряні тривоги, і безпекова ситуація. Поки є можливість працювати, працюємо потужно. Тому зазначити чіткі терміни, ну, знаєте, не, не від нас і, від, і не від будівельників це залежить.
За інформацією Харківської обласної військової адміністрації, в регіоні будують шість протирадіаційних укриттів. Це дозволяє повернутись до змішаного навчання п'ятьом з половиною тисячам школярів. Укриття зводять коштом державної цільової субвенції. Йдеться про півмільярда гривень.
Далі у нас в планах ще сорок вісім. Значить, на частину з них ми вже отримали кошти, це два і один мільярди, в тому числі більше трьохсот мільйонів вже пере-, вже відповідно перераховано і надійшло на рахунки міста Харкова.
На побудову та ремонт протирадіаційних укриттів планують залучати й гроші міжнародних інвесторів. У планах за цей та наступні роки збільшити до тринадцяти тисяч кількість школярів на Харківщині, які зможуть вчитись офлайн або за змішаною формою навчання.